Хто вона, багатодітна мама? Що про неї можна розказати? Та чи взагалі таке можливо, щоб таку людину описати? Описати можна лиш людину, але не життя такої мами, бо життя такої мами – це як книга, і таких багато поміж нами. Ті безсонні ночі, хто їх бачив, хто проводив з нею ті години, коли дітки плакали, не спали, бачив Бог години і хвилини. Бачив Бог, як мама пригортала до грудей дитя, гріха не знавши, і сама не раз в сльозах бувало, зустрічала ранок, ще не спавши. І таких ночей було немало, але мама завжди розуміла, що всі діти – це від Бога є для неї, і цей труд вона з любов'ю робила. Скільки молитов звершила мама, як схилялася над ліжечком дитини, і за кожного просила перед Богом, а для себе лиш одне просила – сили. Розуміла мама, скільки сили їй потрібно для труда такого. Де ж ту силу взяти? Тільки в Бога, для життя святого, непростого. Хто вона, багатодітна мама, коли бачиш в магазині з діточками, хто що думає, дивлячись на ту жінку? Може, скаже хто слова образи, стане важко. Так, звичайно, важко, але як тим людям розказати, що ці діти – це благословіння Боже? І ця мама всіх прийняла без образи. Скільки раз сміялися над нею люди ті, які не знають Бога, дорікали ті, хто в церкву ходить, бо у них зовсім не та дорога. Може, ти, мій друже, ця людина, що смієшся над такими ти жінками, замість того, щоб підтримати в молитві, дорікаєш мам таких роками. Не спіши ти матерів тих осуждати, ти не знаєш, як вони живуть. Бог їм дав в житті таку дорогу, інші вибирають свою путь. Хто вона, багатодітна мама? В багатьох очах це нерозумна, та, яка не бачила нічого, але у очах Господніх мудра. Не об'їздила ця мама всі курорти і країни у Європі знані нами, бо життя у неї зовсім інше, інші цінності є у такої мами. Хто вона, багатодітна мама? Та, яка здоров'я все віддала ради діток тих, що Бог довірив, та, яка нікого не вбивала. Прийде час предстати перед Богом, запитає Бог, а де всі діти? Ті, яких я посилав для тебе, де вони, скажи, ну де ці діти? Знаю, прийде день, він точно прийде і предстане перед Богом просто мама, щоб одержати вінець із рук Ісуса, що життя всім діточкам подарувала.